Вітаю, тримайте. Я вас десь бачив.
Десь бачила, десь бачила.
Десь бачив. А ви в холостячці були?
Холостяк. Так.
О, ви перемогли?
Ні, була в холостяку більше. Ні, не перемогла.
А, <laughs> у нас зараз експеримент від Sisters Aroma, і ви маєте обрати, який із цих двох ароматів для вас найбільш спокусливий.
Але я перемогла це життя. Ну, по-перше, я впевнена, що вони класні, бо в мене реально вся квартира в них стоїть. Дифузори ваші топ.
А які у вас є?
Персик є, гранат є. До речі, їх розбирають більше всього, і мені це не подобається. <laughs>
Тепер давайте оберемо парфум. Які асоціації?
Пахне дуже приємно, пахне першим враженням від холостяка, знаєте.
А ви що? Ого. А інший?
Ну, тут щось більш свіжіше, новим життям після проєкту.
О, клас!
<laughs> Ну, мені подобається більш солодше, але оберу я другий варіант.
Тож який ви оберете?
Нове життя, нове життя, так.
Життя далі. Це, до речі, Berry Me від Sisters Aroma.
О, вау!
І я вам зараз його подарую, щоб ваше нове життя склалося якнайкраще.
Клас. Круто.
Тримайте.
Дякую.
А якщо підпишетесь на нашу сторінку в Тіктоці на Sisters Aroma, то ви будете конкретно знати, де ми ходимо і роздаємо подаруночки.
Так. Дякую. Давай.
Гарного вам дня.
Да, до побачення.
Чмоки-чмоки в обі щоки. <laughs>